Усім привіт! З вами Сколот, і сьогодні я продовжую проходити першу частину FAR. Сподіваюсь, вам сподобається сьогоднішня серія. Також прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, та прокоментувати це відео. Приємного перегляду! А я далі відправляюсь кудись, ну я знаю куди, кудись до океану, до моря, бо тут суцільна суша. Поїхали! Давно я вже не грав в цю гру, ну тому що відразу проходжу багато проєктів, плюс дуже мало часу вільного у мене є. Так, давай сюди і нагору. Підзаправимось. І сюди. Це сюди і сюди. А, так, а ця штука в мене... Вона, почекайте, я ж минулого разу підібрав, підібрав. Ось це потрібно увімкнути. А, як у мене справи? Да ніяк, якщо чесно. Сьогодні щось вообще весь день нічого не хочеться. Немає настрою зовсім. М-м, із такого цікавого, можливо, те, що я не витримав, я видалив Ghostwire Tokyo, тому що наче прикольний сеттинг, прикольний світ, іначе й цікавий сюжет, але оця одноманітність, де всі однакові вороги, все однаково потрібно робити, мене дістало, і я втомився. Я награв п'ятнадцять годин, і я такий, типу, ні, да, не хочу. Так, що це у нас тут? Давайте це вимкнемо. Так, стілець сюди поставимо. Ага, цю штуку туди. Ми кудись приїхали. Угу. Почекай. І потрібно ось так нагору залізти.
М-м- Так, я поки сюди поскидаю. Я бачу квіточку. Квіточка — це чудово. Ми квіточку знищувати не будемо. Бо завдяки квіточці... М-м, я навіть не знаю, що... Давайте ось цю штуку ми потім використаємо як пальне. А квіточка все ж таки вона жива. Ну, я сподіваюся, що це не декоративна якась фіговина, а все ж таки справжня квіточка. Хай висить там. Ось. А, завантажив, ну, встановив собі Dead Island другий. Ну, поки що мені подобається. Хоча, да, вона, ну, багато є питань до гри. Але, як так, так сказати правильно. Ну, я пам'ятаю, що колись з друзями, коли виходила перша частина, потім Riptide, чи як вона там називається, ми проходили, було весело. Ем, і це, до речі, перша гра ліцензіонна, лі, ліцензійна, ось так сказати правильно, яку я придбав колись свого часу. Це перша частина Dead Island. Так, добре, це я відчинив. Окей, а оце що? Ага. Ми якось його викочуємо, чи що? Так, ну давай якось вийдемо звідси. Окей, а тепер... Тепер що? Як нам вийти в принципі? Ну, не, ніяк, тому що... Ага, бачу, ось. Ось, ось, ось воно. Тихо, тихо, тихо. Якийсь е, звук був гучний. І друга частина прикольна, ну, гарно виглядає все це, але, знаєте, ну, вік вже. У когось там діти, хтось там десь щось робить. Ну, багато чого вже змінилося за цей час, і м- в копі вже так не пограєш. Хтось виїхав з країни, хтось займається своїми справами. І, ну, одному прикольно, але вона ж коопна.
А я встигну? Оця штука прям на мене йде. Так, ну воно пройшло повз. Потрібно їхати. Давай, я відразу увімкну оцю штукенцію. Підзаправимось. Ти зможеш. М, казав чи ні, що, типу, сказали, що можна вже роздрукувати дипломну роботу. Ось, буду займатися цим з понеділка. Потім потрібно буде занести це в університет, все. А, почали діставати <laughs> з профкому. Типу, ви повинні оплатити там якусь хрінь, я такий, типу, нахріна мені щось ще платити вам. І задовбують кожного дня. Ну, це неприємно, як мінімум. І неприємно, тому що вчора в одинадцять вечора в суботу, ну, написали, типу, ти повинен дати гроші. Я такий, типу, чо? Хто ви такі вообще? Ай. Е, та, сламалося у мене ось о. Зараз. Але, в принципі, все ж таки вже жду, не, не дождусь, не дочекаюсь, коли закінчиться це навчання. Бо морально я дуже сильно виснажився. І фізично, і морально. Бо окрім того, що ти, ну... Я, я, я не, не, жал, ну, не жаліюся, ні, ну... Я просто кажу, що от ти, е, по-перше, не висипаєшся, тому що от, е, останнім часом, я вже казав, просто кожного дня ці шахеди, вони, ну, БПЛА, назвемо, давайте називати правильно, Б, безпілотники, БПЛА. Е, О, от це, о, о. Летять кожну ніч без остановки і, ну, ти втомлюєшся. Ти не висипаєшся, потім робота, потім навчання, і потім знову оця вся фігня. Але я, ну, не, не кажу, що там ой, мені так хріново. Ні, бо я знаю, ну, що це таке іншим людям, які особливо на фронті знаходяться, тому що мій батько там. Так що... Оу. Так, а ця штука мене не розчавить? Так, потрібно вниз кудись. Все, поїхали звідси. Давай. До речі, друзі, е, якщо... Якщо ви це дивитесь, да, е, я прошу вас порекомендувати, якщо, знову ж таки, ви читаєте книги, бо я читаю е, дуже багато, особливо, ну, це фантастика і фентезі, але читаю багато. Порекомендуйте, будь ласка, якісь цикли цікаві. Можливо, я щось не знав. Ну, я просто дуже багато всього. От у мене зараз друг почав е- читати... А що сталося? Чого ми застрягли? Давайте вимкнемо. Пожежа. Пожежа. Так, і там зламалося. Ага, бачу. У мене друг зараз Хроніки Амбера прочитав е- пер, першу, ну там як воно, там дві частини. Е, одне п'ятикнижжя та друге. Ось. Чи це, чи це щось я не те кажу? Але я зараз читаю Ребеку Кван «Макова війна». І я вам скажу, прям дуже крута штука. Рекомендую.
Окей, зможемо чи ми витягнути з цієї багнюці, багнюці, з, з цієї багнюки. Е, так, а в мене, з мене колесо, у мене щось з колесом не так. Воно зламане. Так, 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 почекай. Е, запригни. Ну і плюс сто відсотків, я думаю, ви також дуже сильно втомлюєтесь від е, всіх новин, які зараз, да, відбуваються. А воно що, назад їде? Ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Вперед, будь ласка. Давай, сюди і оцю штуку відразу увімкну, все сюди кину. І в мене, наприклад, знайомі, вони відмовлюються від новин, але я не можу, ну, наприклад, це зробити, як вони, тому що, ну, як можна відмовитись від новин, якщо воно оточує мене, моє середовище, моє життя, те, що відбувається. Кажуть, що так легше. Не знаю. Мені не легше. Наприклад, якщо я не буду слідкувати за новинами, якісь е, будівлі. Ну, я бачу, що тут раніше вода була, тому що воно якесь все таке, як наче багнюка якась. Але не факт. Так, у нас радіо почина... почало працювати. Е, все, приїхало, давай, щоб ти назад не їхав.
Цікаво, що за запис.
Måske.
Ну, я думаю, що це якось ми зможемо потім зібрати. Я поки не хочу витрачати час на це все. Да, там вийшов Сталкер другий, але <laughs> через те, що я дуже повільно проходжу, і це, напевно, мій е, стиль такий е- ігри, то ще не скоро до нього дійдемо. Але я думаю, це обов'язково, тому що все ж таки це культова гра, що і трилогія оригінальна, що і друга частина. І пропустити, ну, було б не дуже гарно ці проєкти. Давайте по трубі піднімемось. Пам'ятаєте, у другій частині Call of Duty, це ще в тій, е, там була місія така, де ви по трубам рухалися. А, я зрозумів, оце штуку сюди потрібно. Е, тихо. А як? Опа. Що це таке? Ми будуємо наше майбутнє. Але щось пішло не так. І ось ваше майбутнє. Так, а і, і що я зробив? Оу.
Måske.
Давайте відразу тоді увімкнемо ось цю штукенцію, щоб вона збирала. Так, так поставте. М, напруга скаче. Зараз. У П С-ка просто з ума сходить потрохи. Ой-ой-ой. Все поламалося. Довго ремонтує. А може нам не треба назад їхати? Давай, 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 ти зможеш, ти проїдеш. Руйнівна сила. Так, і був сейф. Все. І ось ми приїхали сюди. Друзі, давайте на цьому завершимо. Сьогодні буде знову ж таки коротенька серія, але казав, що мало часу. І потім продовжимо наступного разу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі.